לנו, בהמשך לשאלה של טורקיה ודודי, מה יעזור לנו לגדל את הצעקה הזאת, לברר אותה, למשוך אותה, שהיא תהיה שלמה?
Що допоможе нам, продовження питання Турки і Дуді, що допоможе нам виростити цей крик, з'ясувати його, притягнути його, щоб воно було, щоб цей крик був повним. Рав, щоб всі ми захотіли прийти до цього і звернулися б усі
שכולנו נרצה להגיע לזה ונפנה כולנו לכתובת אחת, לבורא, לבקש מהבורא שייתן לנו כוחות כאלה, חשיבות בזה.
за одною адресою, тобто до Творця, просити у Творця, щоб дав нам такі сили, важливість цього.
עכשיו, למה אנחנו לא נמשכים לזה? זה לא לנו פשוט לרצון לקבל שלנו.
Чому ми не тягнемося до цього? Це для нас не важливо, для нашого бажання отримувати.
אז אנחנו צריכים לבקש מהבורא חשיבות ולהשפיע לו.
То нам треба просити у Творця важливості віддачі йому.
ורק אז אנחנו יכולים לקוות שזה יקרה.
І тільки тоді ми можемо сподіватися, що це станеться.
שזה יקרה ואנחנו נרצה להתפלל על זה ולהגיע לזה.
Що це станеться, і ми зможемо молитися про це і прийти до цього.
איך מהלך היום טרם השיעור יעזור לנו לעבוד נכון
Питає, як впродовж дня, от перед уроком, що нам допоможе працювати правильно для того, щоб просуватися до
כדי להתקדם לזה?
כמו שאנחנו לומדים, אז זה חשוב על כמה שאני נמצא בזה.
цього? Рав, як ми вчимо? Важливо те, наскільки я увесь час перебуваю в цьому, скільки часу я в цьому перебуваю.
כמה זמן אני נמצא בזה. מתפלל, מברר.
Молюся, з'ясовую.
בזה תלוי עד כמה שאני אתקדם.
Від цього залежить, наскільки я буду просуватися.
האם אנחנו צריכים לשאוף להיות בזה במהלך היום כמה שיותר זמן, ברור הזה?
Питає, чи нам потрібно прагнути до цього впродовж дня, якомога більше часу до цього з'ясування, так, каже Рав.
כן. וללמוד מזה לזה.
І навчатися з цього разом.
אם כמה קופצים ורוצים את זה, ונראה להם שהם כבר רוצים, קודם כל בטוח שלא
Скільки таких, що вистрибують і просять цього, і здається, що вони вже в цьому.
רוצים נכון, כי
Але це
זה רק בהם נמצא אולי התעוררות כזאת,
не так, тому що, по-перше, це тільки в них існує це збудження,
ואנחנו צריכים להגיע למצב
і ми повинні прийти до стану,
שכולם כמעט כולם
коли всі, майже всі
מתעוררים לזה
збуджуються до цього
ומשפיעים לזה.
і впливають цим один на одного.
אני שומע שלחברים יש את זה.
Питає, я чую, що у товаришів це є.
יש בנו עת רצון עכשיו?
Є в нас час бажання?
יש עת רצון לזה?
Я час бажання до цього? Ну-ну, каже Рав.
אני שואל, בתקופה הזו, עכשיו, יש בה איזשהו חלון הזדמנות לפרוץ?
Так я питаю, каже, що оце явище зараз є цьому якесь вікно можливостей, щоб стрибнути до цього, Рав.
אני לא חושב שיש חלון הזדמנויות,
Я не думаю, що є вікно можливостей,
אלא נראה לי שזה לפי הספר.
Здається мені, що це як в книзі написано.
מפני ששם כתוב כך, שצריכים לבקש, להתפלל, לרצות,
Оскільки там написано так, що повинні просити, молитися і бажати
לעורר חיסרון. אז אנחנו עושים.
пробудити хісарон. Ну, ми це й робимо.
אז בעצם מה שאתה אומר זה שההזדמנות קיימת כל הזמן, אלא זה תלוי בנו.
Питає, так те, що ви кажете, що можливість, нагода існує увесь час, тільки це залежить від нас? Так, каже Рав.
כן.
Дякую. Будь ласка.
תודה רבה רב. אני רוצה ברשותך רב לגעת בנקודה שאתמול העלית אותה, שאנחנו צריכים להגיע למצב כדי לחייב את הבורא.
Дякую, Раве, каже товариш. Я хочу з вашого дозволу торкнутися до точки, яку ви вчора підняли, щоб ми повинні прийти до стану, коли зобов'яжемо Творцю.
מה זה אותו נקודה, המצב שאנחנו צריכים לחייב את הבורא שהוא יענה לנו?
Що це за стан, коли ми повинні зобов'язати Творця, щоб він відповів нам?
שאנחנו מבינים שבלי עזרתו לא נוכל לזוז מהמצב שלנו,
Рав, що коли ми розуміємо, що без його допомоги не зможемо і рушити з нашого місця, з нашого стану і просуватися.
להתקדם. זה לא יכול להיות.
Все, так це може бути.
הוא חייב לצאת מהסגר שלו, בוא נגיד,
Він повинен вийти зі свого приховання, скажімо так, і
ולהראות לנו מצבנו האמיתי
зі своєї схованки, і показати нам наш істинний стан,
ואיך אנחנו מבצעים את זה.
і як ми реалізуємо це.
אז גם נגעת בזה עכשיו, ואמרת שאנחנו צריכים לדרוש את המצב האמיתי.
Питає, ви до цього торкнулися зараз, ви сказали, що можна
כן?
מה זה לדרוש את המצב האמיתי?
показати істинний стан, а вимагати істинний стан.
לדרוש את המצב האמיתי שאנחנו רוצים לגלות את הבורא,
Що означає вимагати? Рав, вимагати істинний стан, каже Рав, що ми там треба звертатися до Творця і вимагати, щоб він разом з нами дав би нам сили, щоб дав сили
ושהוא יחד איתנו תן כוחות, שייתן כוחות לבצע את התפילה הזאת.
реалізувати цю нашу молитву.
אז מה עוד נדרש מאיתנו כקבוצה, כיחד, כיחידה אחת, לדרוש את זה באמת שהוא ירגיש שיש פה רצון אמיתי?
Питає, та що ще вимагається від нас, як від групи, як єдиної такої зв'язки, одиниці, щоб ми прийшли до істинного бажання Рав, щоб ми з'єдналися, наскільки кожен здатний просити про це, але давайте просити.
שבואו נתחבר כמה שכל אחד מסוגל לבקש, אבל בואו נבקש. אתם
Ви повинні також і мені вірити, що якщо я кажу, що ми вже перебуваємо біля цього, стоїмо, ще один крок залишився нам до цього.
צריכים גם כן להאמין לי, שאם אני אומר שאנחנו כבר נמצאים ליד זה, צד אחד נשאר לנו בזה. <clears throat> אז אני מבקש, הבעיה היא שאנחנו מבקשים במצב שלא רואים, זה מצב האחרון בחוסר ידיעה.
Ну так просити. Проблема тільки, що ми просимо про стан, якого не бачимо, що це стан останній. Так, тому що бракує знання.
במצב הבא זה כבר יכול להיות בידיעה.
А в знанні.
אז זהו, שאלה אחרונה רב.
Наступний стан може бути
ואתה